Всім привіт, з вами Decade. І сьогодні ми продовжуємо грати в міні-ігри в Майнкрафт. Цю, у цій серії ми будемо грати в Sky Wars. Карта називається Siege. Все в описаннях, як було. Вибачте, що минула серія була без звуку, зв'язано з тим, що я забув настроїти Bandicam. Так, тачпад знову буде. І звуки чути. Переставимо зброю. Треба блоків дуже. Головне обережно, щоб не впасти. Ми хоча б дві-три гри пограти. Може, вона буде замало. Так, верстак є. Беремо палки. Там замість цього блока і будемо швидше рубати дерево. І треба подумати, куди перші е, ендерпер, ендерпірл кинути. Так, вже у нас всього чотири руки є. Треба дуже подумати. Хоча що тут думати, як можна сюди потрапити. Е, ні. Я не туди зараз. Я попробую попасти. Хоча краще будемо поки що тут.
Легесенько перейдемо. О, динаміт є. Ой, динаміт тут. Краще копати не будемо. Так, треба подумати, як би правильно зробити. Давайте построїтись спробуємо. Але головне, щоб не впасти. Ось. Можна звернути один блок, і ми впали. Йдемо до другої гри. Так, друга гра на карті Фрактал. До того, тої гри ми зайняли призове місце третє. Були відмиті від другого хоча б. Зразу померли. Друге місце. Так, ми опинимося на такій кар... е, такій місцевості. І зараз захоплюємо. Будемо мати мод такий, щоб все так зразу забирати всі речі з сундука, але, на жаль, на те місці нема. Ой, я так не люблю, так, коли воно так робить. Ні, візьмемо краще залізні бути, капці, п'ятнадцять яєць, каміння. Строїтися і жемчуг Ендера. Чомусь не хочу. О. Ой. Так. Будемо рубати камінь. На жаль, ось так закінчується друга гра. І переходимо до третьої. Так, і остання третя гра. На жаль, я не побачив, в другій грі не побачив, що там немає більше каміння. Я впав. Я дуже швидко закінчили, але третє я постараюся протягнутися набагато довше. Все, починаємо чищувати сундуки. І ось. А, тут яйця він кидає. Так, і може построїтися за той час. Сподіваюся, що він зараз не строїться.
Ні. Можемо далі очищувати другий сундук, який не відкривається чомусь. А, тепер понятно. Ну, і, і ми, на жаль, знову програли. Ну що ж, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.